Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей.
Стало відомо про страшну трагедію на околиці Житомира. Сьогодні на трасі в напрямку Києва стався потужний вибух, який було чутно за кілька кілометрів. На місце одразу прибули всі екстрені служби. У соцмережах з'явились моторошні фото та відео масштабної пожежі. Пишуть, що вибух стався на А З С. Втім, у Нацполіції вже уточнили, точне місце вибуху ще встановлюють, заправка пошкоджена. Але найстрашніше – з'явилась інформація про загиблих і постраждалих. І серед них може бути відомий український співак Артем Пивоваров. За словами очевидців, на місці трагедії бачили автомобіль, дуже схожий на машину Пивоварова. Також відомо, що співак саме повертався з концерту і мав бути у тому районі у цей час. Наразі зв'язку з Артемом немає, його телефон не відповідає, а близькі та менеджмент відмовляються від коментарів. У Житомирській області рятувальники повідомили, що внаслідок невстановленого вибуху загинули та постраждали люди, пошкоджені житлові будинки. Тож у соцмережах уже масово ширяться чутки, що серед загиблих може бути й співак. Фанати Пивоварова просто не знаходять собі місця, залишають під його останніми фото в Інстаграм сотні повідомлень із молитвами та проханнями бодай якось вийти на зв'язок. Офіційного підтвердження чи спростування інформації про загибель Артема Пивоварова на цей момент ще немає. Але ми слідкуємо за ситуацією просто зараз. Підпишіться на канал, щоб дізнатись першими правду про те, що сталося на Житомирщині, і чи справді наша країна втратила ще одного талановитого артиста. Не пропустіть оновлень, це може стати найгучнішою трагедією українського шоу-бізнесу за останній рік.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти.